Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо на тему того, чи можливо повернути єдиний податок, який ви платили за той період, коли можна було не платити. ФОПи першої та другої групи. Увага! Бо багато запитань такого плану отримую я останнім часом. Вирішив зробити одну велику відповідь, щоб це питання раз і назавжди закрити. Якщо вам необхідна консультація бухгалтера, чи ви шукаєте, хто б здав за вас звіт, будь ласка, звертайтесь, пишіть або на пошту, або в Інстаграм, або на Телеграм, посилання під цим відео. Ну що, поїхали? Отже, чи можуть платники єдиного податку першої та другої групи, які не скористалися фактично правом щодо несплати єдиного податку, повернути кошти або використати як переплату у майбутніх періодах, та як при цьому відображаються такі авансові внески у розділах 2 або 3 податкової декларації платника єдиного податку? Шановні платники єдиного податку першої та другої групи, якщо ви не скористалися правом щодо несплати єдиного податку та сплачували авансові внески, то ви зобов'язані відобразити суми сплачених авансових внесків у другому або третьому розділі річної податкової декларації платника єдиного податку фізичної особи-підприємця. Оскільки такі суми не є помилково або надміру сплаченими сумами грошового зобов'язання та не підлягають поверненню платнику податку в порядку, передбаченому Податковим кодексом України, або ж зарахуванню в рахунок майбутніх платежів з цього податку. Мені дуже шкода, якщо я когось, на жаль, таким чином міг розстроїти. Але, на жаль, так обстоять справи. Якщо ви не хотіли, не могли сплачувати єдиний податок, ви мали право це не робити і повинні були цього не робити аж до того моменту, коли сказала держава, що єдиний податок ФОПи першої, другої групи мають тепер платити щомісяця. Інакше ніяк.
На цьому все, що я хотів сказати. Якщо вам необхідна консультація бухгалтера, будь ласка, звертайтесь, буду радий вам допомогти. Але також хочу попросити вас про хвилинку вашої уваги. 72-га окрема механізована бригада об'явила про терміновий збір на глушилки для FPV дронів. Хлопцям дуже потрібна допомога. Ціна питання 80 тисяч гривень. Вже зібрано 20 тисяч гривень, тому я прошу вас, долучайтесь до збору, хто скільки може, 5-10 гривень, як завжди, також допомагають дуже справі. Ось під цим відео реквізити для донатів. Будь ласка, скидайте хто скільки може. Допоможемо нашим воїнам. На цьому все. Бережіть себе, любіть Україну, донайте на ЗСУ і все буде Україна. Пока!